Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг, мене звуть Женя, і сьогоднішнє наше відео про те, як прибрати бітум з кузова автомобіля. До речі, під минулим відео ми казали, що за кожен лайк ми задонатимо одну гривню на фонд «Повернись живим» на прокачку П П О. На момент виходу цього відео там зараз ось стільки лайків, тому ось отут будуть два донати на «Повернись живим». В цьому відео така сама історія. За кожен лайк одна гривня на, на «Повернись живим». Е, так, а ми переходимо до самого кузова і трошки вам вже розповім, що е, треба в принципі робити. Поїхали. Так, перед тим, як знімати бітум, вам обов'язково треба помити машину. Е, бажано зробити двофазну мийку. Як це робиться, ми е, показували десь в якомусь, десь тут буде відео, коротше, зверху, напевно тут. Ви робите дві фази, машина стає абсолютно чистою, і ми приступаємо до зняття самих бітумів. В принципі, що таке бітуми? Бітум – це в основному смоли, які летять з асфальту на, на ваш автомобіль. Це дуже розповсюджена насправді не проблема, їх чітко видно на світлих автомобілях якось в нашому випадку. І прибирається вона схожими компонентами. Зараз вам розкажу декілька, про декілька з них. Так, дуже важливий момент, що бітум треба змивати, поки він ще свіжий. Тобто не давати йому довго ходити на авто, бо він може пошкодити лак, при, ну, якщо він надто довго буде на поверхні. І навіть якщо ви потім його змиєте, там залишиться такий слід, який прибереться тільки поліруванням. Тому не затягуйте з цим, як тільки десь там помітите, то е, відразу це все треба змити і зняти. Е, так, а ми переходимо вже до хімії. Так, ну почну я з засобу, яким користуюсь на, на студії. Це Тервош від Коха. Він дуже ефективний, безпечний як і для шкіри, так і для лаку. В общем, і з ним і приємно працювати там і так далі. І він доволі ефективний, але і коштує не так мало. Є ще в мене тут завалялись, колись ми робили невелике тестування таких от дешевих матеріалів, почищувачі антибітумів. Вони, ну, також працюють, але є свої моменти, про них я розповім трошки пізніше. До речі, ну, раз ми це все тестували, у нас є відео, то ви можете перейти, десь тут, десь тут воно буде, скоріш за все, тут подивитись, в принципі, порівняння засобів від чистки бітуму. Тепер переходимо вже безпосередньо до самої, до самого лаку і бітуму.
Так, починаю із тервоша. Е, спосіб дуже простий, через тригер нанести небагато на поверхню, дати йому пару хвилин, десь три-чотири хвилини, поки він вступить в зв'язок із самими бітумами. При цьому не можна давати йому висихати на поверхні. Далі ми протираємо це все губкою, щоб зняти його повністю весь, і потім змиваємо водою. Ось вже, наприклад, підходить, вже тут є, видно, вже пішла реакція. Ось вже змиваються бітуми. Ось вже вони вступили в реакцію. Отут було трохи мало. Тут такий великий шмат, зараз його також все відмию. Так, беремо фібру чисту і стираємо ту ділянку, на яку це все нанесли. Ну, тут прям ледь-ледь видно, але трошки <clears throat> смоли змилось, стерлось. Що це таке цікаво? Щось не зрозуміло. Це не бітум, але... А, ні, це бітум. Зараз. Не тиснучи надто сильно. Так. Ну, ось ця ділянка, яку я побробив. Жодних слідів бітумів не залишилось. Все чисто. Так, зараз перейдемо до більш дешевих засобів. Не більш, а значно дешевших засобів.
Жень, а що це тут таке відбувається? Це ти що наробив?
Я можу тільки сказати, що це дуже важливий етап очистки. Тому, хто знає, пишіть в коментарях, а хто не знає, побачить через тиждень. Е, так, ось щойно ви, ви подивились на клікбейт наш невеличкий на наступний ролик. Е, якщо вам цікаво, що там відбувається, чому це все е, так, так яскраво і прикольно виглядає, то пишіть в коменти, щоб ми в наступному ролику пояснили, що ладно, ми і так це все пояснимо, просто пишіть коменти. Так, і хочу нагадати, що щоб їхало авто, її треба заправляти або бензином, або дизелем. А щоб їхав наш ролик на ютубі, його треба заправити лайком. Тому переходьте і ставте лайки, там дзвіночки, підписуйтесь, до речі, на канал. Тут дуже багато всього цікавого. Е, і далі також буде цікаво, у нас дуже багато ідей, що знімати там. Е, так, великий їхній мінус, е, якщо ви не дивились відео, там де ми це все показували, це ну, неможливість працювати з ними без респіратора. Вони дуже вонючі і, ну, коротше, Неприємно, і я б не працював ними б ніколи. Але вони надто дешеві і, ну, теоретично якісь невеликі забруднення, типу, ну, як бітумні, прибирають. Великі, на тому відео ми бачили, що вони не прибирають, треба це все декілька разів обробляти. Плюс, ну, я не знаю, наскільки, типу, вистачить, ну, такої баночки, чи вистачить на весь автомобіль, чи може, ну, так, як треба по декілька разів одні й ті самі, ну, ділянки, може і, ну, там, наполовину може і не вистачить. Ну, коротше, що, е, як він в роботі, я як повністю, типу, розказати, рецензію дати не можу. Він дешевий і він має свій, е, ну, свою ефективність. Це вже на ваш власний розсуд. Так, а я зараз нанесу на невелику кількість, щоб все-таки ви побачили, що він працює. Або не працює. Зараз заодно і, і подивимось. Фу, просто нереально смердить. Я не знаю, ну, без респіратора. Це все заради, заради вас, наші глядачі.
Це взагалі, це взагалі я сказав, що ми будемо ним пшикати.
Да, я був абсолютно проти, бо, ну, мені одного разу вистачило. Ну, є невеличкі частинки бітумів, які він не прибрав. Я не знаю, чи буде це видно на камеру. Типу ось, вони прям тут дуже невеликі. Тому, можливо, треба просто його обробити ще раз, але, ну, чесно, я це робити не буду. Я краще його вимию все тервошем, бо, ну, ще раз наносити його на якусь поверхню і цим дихати я не хочу. Так, зараз спробуємо.
У нас є ще один.
Да, зараз спробуємо цей К два. К два на, на цій частині, де ми ще нічого не, не обробляли. Ну, так само, ось бачу невеликі, невеликі ділянки, невеликі цятки, де бітум не пішов. Це, скоріш за все, вже дуже е, ну, старий бітум, який вже довго на, на самій деталі, на своєму лаці, тому ці засоби з ним е, працюють не дуже ефективно. Е, зараз це все пройдусь тервошем, і це все як до витру ефективним засобом, який це все видаляє сто відсотків.
Коментар вже написали, це ви прям молодці і дуже вам дякую. І е, що, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам це відео було е, цікаво дивитись, чимось воно було вам корисне. Е, і побачимось наступної неділі. Пока!